Працюють цілодобово задля безпеки та комфорту містян. Комунальники понад дванадцять годин ліквідовували наслідки снігопаду. Протягом ночі та ранку розчищали та обробляли дороги міста від опадів. Розпочали з мостів, підйомів пішохідних доріжок, ділянок біля зупинок громадського транспорту. А з шостої ранку двірники розпочали прибирання прибудинкових територій. Протягом доби використали близько двохсот тонн протиожеледної суміші. Для безперешкодної роботи снігоприбиральної техніки водіїв просять не залишати свої автівки обабіч дороги.
Вчора з пів дев'ятого вечора <clears throat> почав, почався невеличкий снігопад, і потім на протязі ночі також був снігопад. Тому е, робота проводилася на протязі всієї ночі. Е, нашим підприємством було задіяно порядка десь двадцяти двох одиниць техніки, з них десять одиниць техніки це були посипалки, от, одна одиниця це навантажувач був, і десь вісім одиниць тракторної техніки, які проводили роботи по очищенню та посипці тротуарів.